Сьогодні собралась громада Улянівської сільської ради, жителі села Новоселівки, жителі села Бобровиця. В зв'язку з тим, що наше пасовище громади Новоселівської людей і села Бобровиця під містом, яке знаходиться, приватизир, не приватизир, роздали без нашого відома, без согласування виконкому сільської ради, без согласування громади людей.
На землі пастбища забирают нас и прикрываются э, участниками АТО. Хотя у нас по сельсовету только семь человек. Так что на лугу у болоте буде строиться атовец тут?
Ви забрали в мене город, забрали, так я тут буду тоді, земля ж обща, траса обща.
У нас село помогало вообще, я же говорю, и деньгами, и собирали все. Мы за то, чтобы вы живые, здоровые были. Но тут вот это участки вам дают. Это не участки, здесь болото. Вот вы, если даже будут предлагать, вообще, если разбивают, не берите даже здесь, потому что это не участки. Если придется вам построить, будете плавать.
То я не знаю, кто выделяет, как, еще это не согласовано, мы не знаем. Нам сказали, вот есть план, я, ну, еще не знаем даже толком. У некоторых там пять человек здесь получило Новоселовки, несколько человек в Рыбцах, но там люди не протестуют, бо там земля не возле города, никаких протестов там нету, потому что это девятнадцать километров от Чернигова. А здесь очень близко возле города, здесь вот протесты пошли. Там кому-то по льготам никаких льгот не было. То есть как кто пришел, так оно попалось. Но здесь с данными участками проблема. Проблема. А люди, которые воюют, им ну некогда этим заниматься, ни бюрократия, ни смотреть. Ну, на, письмо получили, это, что ты довідка, что ты учасник АТО, не учасник, а що ти знаходився в АТО з такого по такое-то, такое число і час. Ми на даний час теж відбуваємо, ось, за дня на день. Три рази на полігон з'їздили, підготували, зараз збираємо речі і знов, і знов туди.
Уже людей дістали, ми вже збираємося третій раз. Якщо не приймуть до уваги наше, що ми требування, ми будемо, підемо пікетувати обласну раду і прокуратуру. І з коровами поведемо. Ось, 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 ось під, підказ люди, підемо з коровами.
Оце люди показали сьогодні про те, що треба дослухатись до людей та приїжджати до людей і чути те, що вони говорять. Ось сьогодні ми приїхав прокурор області Стеценко Володимир Андрійович, який, якому ми вручили звернення народного депутата Валерія Дубіля по цьому питанню. Він, я думаю, що найближчим часом розбереться по цьому питанню, <clears throat> вияснить, на яких підставах були роздані ці земельні ділянки. Із мешканців цього мікрорайону Буде вибрана ініціативна група, яка буде напряму з ними спілкуватися. Я думаю, що будуть відмінені ті рішення про виділення земельних ділянок, і люди будуть користуватися тими пасовиськами, якими вони користуються споконвіку, користуються вони і їхні батьки, діди і так далі.
Допущене серйозне порушення.
Совершенно, да.
Наша задача розібратися, хто це порушення допустив.
Да, да.
І відповідно відреагувати і поновити ваші права.
Совершенно верно, так.
Оце наша задача. Ми цим будемо займатися.
Да.